Привіт! З вами знову я, Даринка Попко, гімназистка. Я навчаюся у особливому місці, у класичній гімназії при Львівському національному університеті імені Івана Франка. І сьогодні я вам провів невеличку екскурсію своєї гімназії. Не гаймо ні секунди, починаємо.
Моя історія з гімназією починалась із вступних іспитів. Я дуже хвилювалася, там був відбір, але все пройшло добре. Коли я потрапила в клас, зрозуміла, це моє місце. У нас тут не просто вчать, надихають. Ми вивчаємо англійську поглиблено, маємо уроки латини, польської та німецької, а ще багато української літератури, математики та історії.
Наші учні не просто навчаються, вони є призерами багатьох всеукраїнських олімпіад зі спорту та з багатьох предметів.
Наша гімназія має цікаву історію. Її заснували у 1992 році як школу для юнаків, а з 1999-го стала тією, якою ми знаємо сьогодні – класичною гімназією при університеті. Тут зараз навчається 465 учнів з 5 по 11 клас, а навчають 45 педагогів, серед яких справжні зірки освіти.
Атмосфера тут просто неймовірна. Про нас піклуються кожен день, кожен урок ми дізнаємося багато чого нового. Ми також беремо участь у багатьох програмах з Австрією, Польщею, Швейцарією та Канадою.
Але знаєте, головне – це люди, мої однокласники, які вміють мріяти, мої вчителі, які не просто вкладають, а живуть тим, чим діляться, і директор, людина, яка веде усіх нас.
Які є найголовніші цінності в гімназії?
Ці зрозумілі цінності – це є сила навчання. Ви знаєте, що на фронтоні нашого університету, який є нашим співзасновником, написано «Patria decori civibus educatis». Це означає, що батьківщину прикрашають освічені люди. І тому, перше, це є освіта. Освіта у всіх її проявах. Патріотизм, і вмотивованість, і відповідальність – це все позитивні цінності, які сьогодні нам потрібні.
Як впливають сьогоднішні реалії сьогодення на навчання?
Ну, сьогодні нелегко навчати дітей, бо, по-перше, є тривожна ситуація, зрозуміло, з війною, так. Часті повітряні тривоги, вони все-таки тривожать дітей, вони є тими тригерами, які десь відтягують нас трошки назад, які нам забирають час, забирають нам концентрованість для того, щоб вчитися. Проте ми стараємося, щоб діти тут, в гімназії, все-таки мали комфортні умови, так, і щоб вони не втрачали, щоб не було тих, як тепер гарно говорити, освітніх втрат.
Що вас надихає у роботі директора?
Це, напевно, самі діти.
Які приходять світлими, які приходять усміхненими, хочуть спілкування, які біжуть в гімназію. І я дуже хочу, щоб ці їхні бажання на вході в п'ятий клас, коли діти поступають в гімназію, щоб ці їхні бажання вони оправдувалися впродовж всього навчання дітей в гімназії. І надихають також батьки сумлінні, які хочуть, щоб їхні діти теж добре вчилися. Так? Надихають вчителі, надихає все-таки те, що ми творимо людей нашого майбутнього. Так.
Які виклики стоять перед гімназією на сьогодні?
Зараз в Україні йде реформа, так, і ця реформа, зрозуміло, зачепить усі без винятку освітні заклади, і нашу гімназію, зокрема, теж. Так, і ми дуже хочемо стати науковим ліцеєм. Що це дасть? Це дасть добрі умови для тих дітей, які мають здібності і хочуть продовжувати навчання у вузах, так, і хочуть десь працювати, зокрема, і в науці теж.
Я радію кожен день, коли приходжу до гімназії, адже я бачу очі своїх друзів, у яких відчувається підтримка. Також у нашій гімназії не тільки вчать уроків та як правильно вчитися, нас вчать бути людиною.
А ще ми мріємо, відкриваємо нові горизонти і завжди пам'ятаємо, пізнаємо в подорожах світ. Це гасло нашої гімназії, і воно про кожного з нас.
З вами була я, Даринка Попко, гімназистка, яка обожнює свою гімназію. І я точно знаю, навчання може бути щасливим. Па-па!